До вашої уваги два карбюратори до бензогенератора. Один з них потужністю від нуль цілих шість десятих до нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кіловата, інший потужністю від одного до півтора кіловата. Дані карбюратори мають однаковий корпус і мають однакові приєднувальні розміри, але відрізняються е, системою важеля. Давайте продемонструю їхню різницю. Карбюратор нуль цілих шість десятих - нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кіловата. Ширина пазу приєднувального сім міліметрів, крайнє положення шпильок сорок п'ять міліметрів і двадцять дев'ять міліметрів. Діаметр отвору бачимо п'ятнадцять міліметрів і діаметр отвору двадцять два міліметри. Карбюратор до, даний карбюратор оснащений паливною трубкою. Карбюратор до генератора від одного до півтора кіловата. Ширина пазу сім міліметрів, крайнє положення сорок п'ять міліметрів і двадцять дев'ять. Діаметр отвору п'ятнадцять міліметрів і діаметр отвору двадцять два міліметри. Повторюсь ще раз, дані карбюратори мають однаковий корпус, тому люди іноді їх плутають. Звертайте увагу, будь ласка, на конструкцію важеля.